Вітаю, друзі! Слава Україні! Порція футбольних новин як крижаний душ на голову Жозе Моуріньо. Безумовно, подія тижня – це фінал Ліги Європи УЄФА, який довів, що магія Жозе Моуріньо не завжди працює, принаймні там, де є іспанська Севілья. Всьоме в своїй історії Севілья виграє Лігу Європи УЄФА ще з часів, коли цей турнір називався Кубок УЄФА. Ну а Моуріньо все, шалена і розкішна серія завершилась. 5 з 5 він вигравав фіналів Єврокубків, і Лігу Чемпіонів, і Лігу Європи, і Лігу Конференцій. Але ні, Севілья, Ясін Буну, серія пенальті і все. Моуріньо йде, він, як завжди, віддав свою медаль з програшного фіналу вболівальнику. Ну, такий символізм. Жозе, краще б ти продав медаль, а гроші віддав на підтримку Збройних сил України. Ну, в таких витівках весь Жозе Моуріньо, та при всій повазі до нього, все ж мені не сподобався цей момент. Напишіть у коментарях, чи більше ви радієте за Севілью, або все ж шкода вам Жозе та Рому, принаймні римську червоно-жовту частину, звісно, якщо ви не вболівальник Лаціо. Також прошу поставити лайк цьому відео і підписуйтесь на канал Legendary Balls. Ну, також ви спитаєте, а де там Сергій Ребров? Ігор, ти ще минулого тижня анонсував Сергія у збірній України. Ну так, справді, затягується це призначення Реброва на посаду головного тренера національної збірної України з футболу. І, можливо, тут є певні причини, чи справді Ребров буде в збірній, або ж просто через моменти і обстрілів у Києві. Дуже непростий був і травень, і цей тиждень, і вночі, і вдень рашисти били, на жаль, є жертви, і трагічні дні дуже складні, або ж, можливо, Ребров просто вирішив відпочити після останньої гри в сезоні за Аль-Айном, для того, щоб його призначили. Він повністю вже включився в роботу, тим більше, що справді збірна вже менше тижня, так лишається до початку зборів в Німеччині 8 червня. Після цього буде товариська гра з німцями, а також матчі відбору Євро 2024 проти збірної Північної Македонії та збірної Мальти. Ну, ще один невеличкий приємний натяк від Анни Ребрової, дружини Сергія Реброва, яка в Інстаграм виставила пост і написала «Last day in Dubai», тобто останній день в Дубаї. Ну що ж, цікаво, чи побачимо скоро ми і Сергія, і Анну в Києві. А от що точно ми побачимо у суботу о 17:00, так це манчестерське дербі в Лондоні. Манчестер Сіті, Манчестер Юнайтед, Уемблі Стедіум, фінал Кубку Англії. Ну що може бути цікавіше, ніж вивіска, афіша грізна з цими командами. Так, МЮ є майже рекордсменом цього турніру, 12 трофеїв, більше тільки в Арсеналу, 14, але МЮ і Арсенал рекордсмени за кількістю виходів у фінал. У Ман Сіті вдвічі менше за Манчестер Юнайтед, лише 6, але я впевнений, що Пепе Гвардіола і компанія хочуть покращити цей показник, статистику на свою користь, тим більше, що Ман Сіті вже виграв чемпіонат, Ман Сіті вже в фіналі Ліги Чемпіонів, звісно, хочуть зробити своєрідний требл, хет-трік, але безумовно Ліга Чемпіонів є головним фіналом, та чому перед цим не обіграти МЮ? МЮ міг би дійсно поборотися краще і в Лізі Європи, натомість підопічні Еріка Тен Хага в зоні Ліги Чемпіонів і вже мають, до речі, перемогу у Кубку Ліги, де обіграли в фіналі Ньюкасл з рахунком 2-0, тож тут теж буде захмарна мотивація взяти другий трофей в сезоні та ще й обігравши свого одвічного супротивника. Ми ж в суботу найбільше чекаємо 22:00 поєдинків Ліги 1 у Франції Аячо Марсель та Лор'ян Страсбур. З одного боку, Руслан Маліновський і його команда точно будуть на третьому місці, зіграють в Лізі Чемпіонів УЄФА наступного сезону. Почнуть зі стадії кваліфікації, ну а Страсбур врятувався і точно залишається в еліті французького футболу на наступний сезон. Тож чекаємо Соболя і Маліновського на полі. І будемо вболівати за українців і у неділю, тим більше, що Віктор Циганков та його Жирона борються за вихід до Ліги конференції УЄФА. Для цього їм потрібно обов'язково обігрувати Осасуну. Цікава розв'язка в іспанській Ла Лізі. Ну і в той же час треба сподіватися, що Атлетік з Більбао не обіграє мадридський Реал, тому шанси є, але й без того Віктор Циганков провів чудове півріччя після переходу з київського «Динамо» до Жирони. Тепер в Європі, особливо в Іспанії, про нього знають ще більше, ну і, звісно, дуже сильно поважають. Не так ще знають нашого іншого Віктора Коваленка в італійській серії А, тим більше, що його Спеція на межі вильоту з найвищої ліги італійського футболу. Ну, буде справжнісінька драма, шоу, і хотілося б, щоб з хеппі-ендом. Паралельно о 22:00 Спеція зіграє з Ромою в столиці Італії на стадіо Олімпіко, а Мілан на Сан-Сіро прийматиме Верону. Тож або Спеція, або Верона. Одна з цих команд вилетить в серію Б, інша залишиться в серії А. Дуже цікаво, тим більше, що Мілан вже точно буде грати в Лізі Чемпіонів наступного сезону, Рома навпаки ні. Ну і також ще невідомо, чи залишить Жозе Моуріньо команду після цього сезону, чи продовжить з нею співпрацю. Напишіть, будь ласка, у коментарях, який поєдинок ви найбільше чекаєте цих вихідних. Звісно, прошу поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу. Бажаю всього найкращого, а Україні ми кажемо «Перемагай!»